Наш край все-таки тим цінний, що багато різних національностей є. І наше товариство, яке створено було у дев'яносто першому році, і я член від початку цього товариства. Чим воно мені цікаво, що воно є як маленька сім'я, яка на, е, порівнюється з сім'єю домашньою. Є, ну, звичайно, ми говоримо на рідній мові і, ну, що казати, це ментальність, своя культура, і ми дуже-дуже себе один одного розуміємо в цьому товаристві. Там, звичайно, постійно поповняються молодими художниками. І, звичайно, це товариство, воно підтримується, це велике, велика справа, тому що товариство має підтримуватись, тому що не так легко в наші часи взагалі працювати в своїй сфері, такій нелегкій, і, і, але вона потрібна. І дійсно, оскільки Угорщина нас підтримує, ми ем, тримаємося на плаву, і, і ми дякуємо Угорщині. І взагалі наше товариство – це хороша група художників. Ми вже привикли, що під саме Різдво ми маємо змогу виставитись в музей Бокшая і Ерделі. Зали великі, можна виставити постійно свої нові роботи. Звичайно, це цікаво подивитися себе зі сторони, як завжди, у якихось великих масштабах, оскільки в нас аж настільки галерей нема, і це дуже соромно, що у нас в маленькому містечку, там, де багато художників різних національностей, і хромає постійно справа з, з виставковими залами. І це не так часто буває, і ми радіємо, що якщо хоч раз в рік можемо тут виставитися під кінець року, ми використовуємо ці зали.